На війні загинув Сергій Крючко. Хлопцю було усього 28 років. У неділю, 18 червня, жителі села Білка зібралися, щоб провести в останню путь героя, який пожертвував своїм життям за свободу та незалежність України.
14 червня поблизу населеного пункту Залізнянське Бахмутського району смертю хоробрих загинув стрілець 5-ї стрілецької роти стрілецького батальйону старший солдат Сергій Геннадійович Крючко. Обірвалося життя 28-річного земляка.
Сьогодні єдиною можливою ціною є самопожертва багатьох-багатьох воїнів, які зброєю в руках захищають нашу землю. Інакше нашої країни не буде. Не буде нас з вами. Ви бачили, що вони творили тут. Грабували домівки, руйнували підприємства, все знищували навколо себе. І це важка ціна. І ми сьогодні всією нашою громадою оплакуємо нашого героя, який вже не прийде на цю землю. Він своїм життям, своє життя віддав за нас з вами. Віддав за те, щоб ще один ранній мирний світанок був у кожного з нас, щоб мирне сонце світило над нашими дітьми. Вічна пам'ять залишиться в наших серцях про Сергія Геннадійовича Крючка. І про інших, це вже 15-й наш воїн, який з Тростянецької громади загинув після 24 лютого. І хай будуть прокляті всі ті, хто чекав тут росіян, всі ті, хто годував їх, хто поїв їх тут, хто червоними прапорами зустрічав їх і думав, що так воно буде гарно. Це ті люди, треба пам'ятати це все, це ті люди звали сюди російську наволоч. І ця ціна сьогодні, яку віддають наші найкращі сини, заради того, щоб цей російський мір в лапках ніколи не прийшов на нашу землю. Ми самі маємо збудувати нормальну країну, подбати про кожного нашого героя і про їхні сім'ї. У Сергія залишилися рідні, близькі, жінка, донька. Слава героям України! Слава Україні!
Героям слава!
Одним із військовослужбовців, який без вагань став до лав Збройних сил України, старший солдат Крючко Сергій Геннадійович за покликом серця захищав свою державу. Він пішов на війну, щоб захистити свій дім, свою родину, нас з вами і нашу землю. Також хочу виразити співчуття від його друга та побратима Юри Руденко, який зараз не зміг приїхати. По його словах, він був дуже гарною людиною, гарним побратимом, який завжди прийде на допомогу в будь-який момент, в будь-який час. Дозвольте мені від імені всіх присутніх висловити щирі співчуття сім'ї, друзям, родині та іншим тут присутнім у зв'язку з цією гіркою втратою. Ми поділяємо ваше горе та схиляємо голови перед світлою пам'яттю захисника України. Вічна пам'ять та слава герою! Слава Україні!
Ще зовсім недавно всі ми, педагогічний колектив, раділи, що у нашому селі з'явилася молода сім'я, наші випускники школи, це Люда і Сергій. Як же ми раділи, коли в них народилася донечка. Ще зовсім недавно Сергій приїхав на день народження до своєї донечки. Святкували майже всім селом. Раділи. І от сьогодні, у день батька, коли відзначають, маленька Даша тата не зустріне. Людочка, обіцяємо підтримку й допомогу тобі і вашій донечці. Лена, наша однокласниця. Немає слів, щоб назвати російську орду, російських загарбників, які зазіхнули, ми знаємо, Лена, яким дорогим був для тебе твій син Сергій. Немає слів, тому що вони зазіхнули на найдорожче, на життя наших дітей. Низький материнський уклін тобі, солдати, за сміливість, за безстрашність. Ми будемо продовжувати справу наших воїнів. Ми будемо боротися за незалежність і славу Україні. Слава Україні!